шістнадцятий фестиваль комедії «Золоті оплески Буковини» розпочнеться у Чернівцях. Окрім того, на містян згодом чекає прем'єра вистави «Ex-comedy літньої ночі» або «Який дурний весь рід людський» за мотивами сценарію Вуді Аллена. Більше про ці події розповіли у драмтеатрі. Подробиці вже за мить.
шістнадцятий фестиваль комедії «Золоті оплески Буковини» розпочнеться у Чернівцях двадцять третього жовтня. Він об'єднає театри зі Львова, Одеси, Харкова та Києва.
Цьогоріч на цьому фестивалі у нас будуть представлені театри з як чотирьох куточків. Да? Це Одеса, Київ, Харків, Львів, ну і відповідно наш Чернівецький драмтеатр. В минулому році ми запросили прифронтові театри, які насправді були дуже вдячні, і фестиваль в минулому році мав успіх. І взагалі театральне мистецтво і театральна діяльність по всій Україні піднялася в розвитку, піднялася в доходах і піднялася в репертуарі.
Родзинкою фестивалю цьогоріч стане новинка для дітей, а саме програма «Золоті долоньки».
Новинкою і такою родзинкою, на мою думку, ем, була нова ідея. Іван Іванович, скажу, що це ваша була ідея, це «Золоті долоньки», тобто залучити ще театри е, ляльок, які разом з театрами драматичними приїдуть і будуть показувати вистави і для маленьких діток.
Вистави для дітей від театрів ляльок – це також невідома для нашого глядача частина, тому що в нас не було досі фестивалю театрів ляльок, який є практично в кожному обласному центрі України. І немає таких фестивалів, які представляють професійні театри саме для дитячої аудиторії.
Над новою виставою «Ex-comedy літньої ночі» або «Який дурний весь рід людський» за мотивами сценарію Вуді Аллена працював запрошений режисер з Харкова Степан Пасічник. За його словами, це легка та дотепна п'єса про кохання, пристрасть і несподівані повороти долі.
Пародія, не пародія, така, такий іронічний погляд, я би казав, на п'єсу Шекспіра «Сон літньої ночі», де лісові духи поплутали а, а, любовні пари, а, а, через, в сюжеті, через які проходять певні а, перепони, певні емоції, певні набираються почуття, і як все стає на свої місця.
Актори Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської зізнаються, робота з новим режисером – це завжди цікавий та необхідний для розвитку досвід.
Для кожного актора цікаво, цікаво працювати з е, новими режисерами, бо кожен режисер має насправді І своє світобачення, і своє ставлення до професії. І, і це формує також наше це от розмаїття, мабуть, тих засобів виразності, які ми користуємось. От. А щодо вистави, одна з тем, яку ми обговорювали ще працюючи за столом, це пошук, пошук справжнього, пошук справжнього почуття, того, що ми називаємо любов'ю.
Прем'єра вистави «Ex-comedy літньої ночі» або «Який дурний весь рід людський» відбудеться у стінах Чернівецького драмтеатру дев'ятнадцятого-двадцятого жовтня. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.